Від Авдіївського ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Богданівки, в районі Хромового, неподалік Кліщіївки та Андріївки. За словами сержанта роти ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Олеся Маляревича, російські окупанти продовжують активні дії в районі Бахмута. Він зазначив, що окупанти намагаються активно просуватися вперед. Однак жодного результату їм це не дає. Окремо військовослужбовець додав, що противник не збирається здаватися, адже накопичив у районі Бахмута достатньо сил і засобів, щоб продовжувати штурмувати позиції українських захисників на цьому напрямку. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, російські окупаційні війська в районі Бахмута продовжують посилювати тиск, аби вирішити питання із західним та південно-західними секторами. Перший їм потрібен для створення плацдарму з подальшою перспективою розвитку наступу на Часів Яр. Другий, перш за все, для створення буфера безпеки для траси 0513, що опинилася під загрозою після звільнення Андріївки та Кліщіївки та виходу на лівий бік від залізниці. Згідно з останніми діями в районі Бахмута окупанти сконцентрували 80 тисяч солдатів. Це пікове значення присутності ворога у районі міста за весь час наступальних дій. Навіть у розпал наступу Пригожина такої кількості особового складу в районі Бахмута не фіксувалося. Росіяни задіяли в боях підрозділ 11-ї окремої десантно-штурмової бригади, які раніше вивели зі складу 36-ї загальновійськової армії Східного військового округу. І разом з 56-ю та 83-ю окремою десантно-штурмовою бригадою включили до складу формування ВДВ для централізації управління десантурою. Але мова не про те. Річ у тім, що вони були весь цей час у резерві. Цю бригаду дуже активно використовують у районі Іванівської. Для російської десантури це можливість продемонструвати військово-політичному керівництву, мовляв, нова концепція застосування військ. У районі Богданівки наступ посилили підрозділами 200-ї окремої мотострілецької бригади, якою намагаються заткнути кілька напрямків західного сектору. У свою чергу, відчутного успіху у спробах відбити Кліщіївку та Андріївку окупанти не мали. І навіть навпаки, за результатами системних контратак підрозділів ЗСУ були змушені відійти з низки позицій. У районі Курдюмівки на північ активізувалися дії 57-ї окремої мотострілецької бригади, але знову ж таки без критичних наслідків для ЗСУ. Підсумовуючи вище сказане, росіяни посилюють тиск у районі Бахмута. Вони ставлять для себе явною метою вихід на Часів Яр і дуже турбуються за логістичну артерію з Горлівкою. Але в нинішніх реаліях, незважаючи на кількісну перевагу, зокрема зосередивши в районі міста майже 50% від групи військ «Південь», досягти певних переломних результатів не можуть. Їхній повзучий по десятки метрів на день, а часом із відступом наступ, поки не демонструє потенціалу для стрімкого ривка та прориву нашої оборони. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де позиційні бої тривали в районі Синьківки, озера Лиман та Іванівки, а також поблизу Тернів та Житлівки. За словами голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, російські загарбники поновили штурмові атаки на Куп'янському напрямку. Він зазначив, що щодня йде робота над утриманням та підвищенням обороноздатності Харківської області, аби українські військові були максимально ефективними на полі бою.
Зі слів Синєгубова, протягом останнього тижня на Куп'янському напрямку було зафіксовано зниження штурмових дій російських військ через погіршення погодних умов. Окрім цього, противник сповільнився через те, що Збройні сили України завдали окупантам серйозного ураження в особовому складі та військовій техніці. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо, на Куп'янському напрямку російські окупанти зараз не мають успіхів, тож поки що переживати жителям Харкова зарано. Він зазначив, що наші захисники перебувають в активній обороні, намагаючись за кращої нагоди покращити своє тактичне становище, переходячи до атакувальних дій. Фітьо закликав використовувати офіційну інформацію з офіційних джерел і наголосив, що ситуація на Куп'янському напрямку контрольована, а кількість ворожих військ, які атакують тут від жовтня 2023 року, не змінюється. Американський інститут вивчення війни пише про позиційні бої у цих районах, а також на південний захід від Сватова, поблизу Макіївки та на захід від Кремінної біля Тернів та Торського. З посиланням на геолокаційні кадри повідомляється про просування росіян у районі Кармазинівки та Площанки. На Лиманському відрізку окупанти проводять перегруповування та готуються до подальших наступальних дій. Активно застосовується авіація для ударів керованими авіабомбами. За попередніми даними, противник стягнув угруповання зі 110 тисяч осіб на Лимано-Куп'янський напрямок. До того ж, коротке логістичне плече забезпечує йому деяку перевагу. Як повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов, на певних ділянках проводиться передислокація. Про це свідчить зниження темпу бойових зіткнень. На його думку, ця вісь є найпріоритетнішою для росіян. Лиманський напрямок, щоб за рахунок переваги в живій силі, артилерії та бронетехніці просунутись ближче до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Куп'янський як частину плану Володимира Путіна щодо окупації Харківської області у рамках так званого проекту «Новоросія». Селезньов зазначив, що за останній місяць ворожі сили трохи просунулись на Лиман. Якщо роком раніше наші позиції були за кілька кілометрів від Кремінної, то тепер ближче до річки Жеребець у районі сіл Терни та Зарічне, звідки до Лиману близько 10 кілометрів. У чому значення Лиману з оперативної точки зору? Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко нагадує, що самі мешканці міста називають його північними воротами Донбасу. Тому Лиман, Слов'янськ і Краматорськ завжди будуть під прицілом і представлятимуть особливий інтерес для ворога, тому що без захоплення, наприклад, Лимана неможливо реалізувати завдання із захоплення Донецької області. Ситуація на цьому напрямку характеризувалася то активізацією, то призупиненням наступу. Це було пов'язано із перекиданням військ під Бахмут та Авдіївку. Зараз вони перегрупувалися і намагаються пожвавитись на Лимано-Куп'янській осі. Тим більше, що погодні умови змінилися і дозволяють задіяти техніку. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.